Добрий день, YouTube. Це в нас елемент, який ми фарбували з вами балончиками. Видно перехід по лаку. І сьогодні я вам хочу показати, як правильно це все відполірувати. Приберемо пару мусоринок, я покажу вам наглядно. Приберемо патьок, який у нас із балончика був зроблений. І приберемо перехід. Погнали! Ковакс Толікат тисяча двісті і тисяча п'ятсот. Я його наклеюю, в мене такий ракель триемовський. Ви можете взяти будь-що. Можете взяти якийсь шматок гуми, отакий тверденький. Можете взяти навіть піти в канцелярському магазині і купити гумку, цей, що олівець витирають. Наклеюєте на нього цей абразив і шліфуємо. Показую на прикладі маленький, де в нас тут напливчик. Видно? Ага, ось. Напливчик. Беру тисячу двісті наждак і тисячу двохсотим шліфую. Бачите, він ось трошки проявився. Так нам видніше. І зашліфовуємо. Шліфуємо, шліфуємо, шліфуємо. Беремо або якусь тряпочку, або просто об штани. Так. Клац, прибрали, він очистився. Шліфуємо, шліфуємо, шліфуємо. У нас він такий дуже маленький, бо це лак із балончика. Все. Наплив прибрали. Беремо Толікат тисяча п'ятсот і тисяча п'ятсот прибираємо. Перетираємо. Перетерли, перетерли, перетерли круговими рухами. Знову об штани витерли. Все. Готово під поліровку. Далі показую, як прибрати мусоринку на лакові. Толікат тисяча п'ятсот. Такими круговими рухами. Тернули, тернули, тернули. Все. Готово, мусоринка убралася. Тепер беремо Бафлікс двохтисячний, такий листочок від Ковакс. І під нього нам треба взяти якусь основу. Я не буду показувати заводською проставкою. У мене вона є, у вас її може не бути. Я беру шматок наждачного паперу на поролоні. Складаю так його навпіл, поролоном доверху. І обертаю нашим бафліксом. І тепер прибираємо місце переходу. У нас тут переход по лакові. Отак, зашліфовуємо, зашліфовуємо, зашліфовуємо. Так само, як я вже показував, лишнє можна об тряпочку витерти спеціально. Зашліфовуємо. Зашліфовуємо місце там, де ми терли коваксом. Прибирали пилинки. Зашліфовуємо всю поверхню. Там, де ми убирали патьок, напливчик.
Робимо рівномірну гладку поверхню. Без переходів, щоб ні візуально не видно було їх, щоб не відчувалося на, як на ощуп, рукою. Перетираємо всю поверхню нашим бахліксом. Так. Ще. Так, тут переходика вже в нас не видно. Не видно, не видно. Тут теж. Так, тернули. Все. Поліруємо. Тепер беремо полірувальна машина. В теорії найдешевша. Круг полірувальний Фарекла. Паста полірувальна Фарекла. Я використовую джі триста шістдесят. Небагато беремо. Раз, два, три, чотири такі точки на круг. Видно? Притуляємо на деталь і розмазуємо на зоні такими невеликими частинами. Поліруємо. На невеликих обертах поліруємо. Так, підполірували. Тепер беремо, додаємо сюди пасти. І ще раз повторяємо ту саму ж процедуру. Добавили пасти. Ще раз поліруємо. Розмазали. Розмазали, розмазали. По нашій ділянці. Погнали.
Прогріваємо поверхню. Прогріваємо. Коли поліруємо, торкаємося так рукою і перевіряємо, чи не сильно перегріта деталь, для того, щоб лак не згорів. Пауза. Тепер прямо без нарізок, без ставок протираю мікрофіброю і показуємо, який результат у нас получився. Ага. Полірувальна паста. Витер. Поїхали. Дивіться, який блиск. Місце переходу десь у нас в цьому місці. Його не видно. Блищить. Блищить достойно. Переход не видно, пилинок не видно. Зараз дополіровую всі деталі, показую вам.
Після того, як полірували, даємо деталі трошки вихолонуть. Беремо мікрофібру і протираємо нашу деталь. Прибираємо залишки полірувальної пасти, де якісь пилинки, які з круга, з круга вилетіли. І я вам зараз покажу, що у нас вийшло, який результат. Даже сам подивлюся для початку. Так, все ми прибрали. Дивіться. Вершок показує. Раз. Слідкуйте за відображенням лампи. Перехода по лаку не видно взагалі. Я вам скажу, навіть перехода по базі не видно. Хоча база не підбиралася на цю деталь, вона зовсім була зроблена на другий автомобіль, на Мерседес. Подивіться, який блеск, відображення. Пилинку, де прибирали, не видно. Де ми прибирали патьок, а ну де він? Зараз попробую знайти це місце. Десь, десь, десь. Ага, десь в цьому місці був патьок. Його не видно взагалі. Подивіться, як все швидко і легко, коли у вас є правильний інструмент і коли ви знаєте, як робити цю роботу. Все, дверка в нас відполірована повністю. Місце ремонту не видно. Дякую всім за увагу. Користуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Саме приятне в малярці, що може бути, правильно, це розклейка. Розклеїмо. Все, красота. На, несемо на вулицю. Зараз покажемо людям на вулиці результат, як вона реально виглядає. Подивіться, яка краса получилася. Наша пофарбована балончиком дверка і відполірована. Перехода ні по лаку, ні по базі взагалі не видно. Без інструмента, без обладнання, без досвіду. Але правильними матеріалами. Дивіться. Взагалі нічого не видно. І на відблиск покажу. Ні переходу не видно, ні місця ремонту. Тут була вм'ятина, шпаклівка, ґрунтовка, фарба. Як бачите, просто бомбезний результат. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, просіть, що зняти, я вам все покажу. Слава Україні!